Зйомки «Піратів Карибського моря» мали розпочатися в червні 2002 року, але були відкладені до жовтня. Відомо, що тодішній генеральний директор студії Дісней Майкл Ейснер намагався зупинити виробництво, оскільки не вірив в успіх фільму і не був задоволений вибором Джонні Деппа на головну роль. Однак Гор Вербінський не зупинив роботу, і коли Ейснер побачив роботи концепт-художників, то був вражений і змінив свою думку. Ще однією причиною затримки стала пожежа, що спалахнула в одному із павільйонів фільму. На щастя, ніхто не постраждав, але збиток було оцінено у 350 тисяч доларів. До речі, спочатку планувалося вести зйомки у гігантському штучному басейні, де раніше знімали «Титанік» і «Перл Гарбор». Але творці історико-пригодницького фільму «Володар морів» виявилися спритнішими і встигли раніше орендувати потрібний павільйон. Повне відео на каналі «Кіно навиворіт».